І ще раз доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 6 серпня, я знімаю своє 46 відео, яке буде присвячено перцю Геркулес. Це, звісно, форвард, ну, на мій погляд, форвард по всіх перцях. Самий класний гібрид. Я його також вирощую вже третій рік. Ну, кращого не буває. От, хочу зараз показати, як не потрібно робити. Ось в мене тут є 6 рядів. 6 рядів. Я, в принципі, десь понімав, що так можливо буде, але не думав, що настільки. Ось дивіться, ось тут є 6 рядів. Я його посадив в один ряд. От, в один ряд. І він в мене тут взагалі, ну, скажімо так, ніякий. Ніякий. Є, звісно, екземпляри ось такі непогані. Ось, бачите. От. Але це тільки деякі екземпляри. До речі, ось покажу загруженість. Раз, два, три. Три плода великих і багато цвіту. Але таких кущів на цих шести рядах дуже мало. Ось є стебла, на яких вже є плоди, але немає листової маси. От. А є ось двохрядка. І ми тут спостерігаємо такі обільні листя, обільні стебла. Чому так? Цих шість рядів, це пленка лежить уже третій рік. Ця вся інша другий рік, а там третій рік. Я, в принципі, розумів, що може бути погано. От, і, в принципі, мені говорили, що буде ерунда. От, але якось мав міняти цих 6 рядів, але якось так почалась війна. Тоді це все не працювало, ні нова пошта, ні то, ні друге, ні третє. Десь до середини квітня. От. І якось тут туди-сюди. І вийшло так, що ми і не зняли, і не поміняли. Зараз маємо результати. І я ще й так вийшло, що посадив, в принципі, найкращий гібрид Геркулес. От, і І ми не будемо мати того урожаю, який хотілося б, взагалі навіть близько, через те, що там відсотків 50 рослин ніякі. От, так що лайфхак для всіх, хто буде дивитися: плівку максимум на 2 роки. От, а то й на рік. Ну, на рік це дуже дорого, через те, що зараз дуже це все подорожало, але ну, можна на два, я вважаю, в принципі, нормально. От. Ну, це моя думка. Це якби рішення має приймати кожен самостійно. Ось так. А взагалі, з усіх перців, звісно, Геркулес самий такий. Як по мені, то самий класний. Побачимо, що в нас дасть урожай який. Буду знімати далі. От, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного дня вам, до побачення.